На порозі чудове, казкове, чарівне свято Різдва. А чи знаєте ви, які страви готують на це свято? Традиційно на це свято готують 12 страв. Давайте назвемо їх та запам'ятаємо. Сама основна з цих страв – кутя. Це каша з пшениці з медом, маком, родзинками та горіхами. Узвар – відвар з сушених фруктів. Гречана або пшоняна каша, квасоля, горохова каша, вареники, гриби, риба, пісні пироги з капустою або з ягодами, голубці, пампушки з часником та капусняк. Серед запропонованих страв оберіть, будь ласка, тільки різдвяні та накрийте стіл на святвечір. Кутя, узвар, плов, риба, горохова каша, суші, капусняк, гречана каша, Шашлик. Вареники. Пісні пироги. Піца. Гриби. Квасоля. Голубці. Торт. Пампушки з часником. Я гадаю, ви запам'ятали, які страви традиційно готують на це свято. З чарівним вас Різдвом Христовим!